Перестань чекати, перестань, стань для когось променем надії. В світі безліч прескладних питань, ти для когось вихід з безнадії. Просто озирнися, поряд є ті, кому ти так тепер потрібен. Без твоєї посмішки не те, без тебе життя було би сіре. Не чекай любові, сам люби. Щиро й безкорисно, диво буде, Райдуга повисне угорі, і світ твій аквареллю розмалює. Хочеш мати друзів? Сам дружи. І людьми по-справжньому цікався. Люди – дзеркало прекрасного в тобі. Як для себе, стань їх адвокатом.